Вітаємо вас у Файно Маркет, просторі добрих. І оком не встигли моргнути, як минув ще один рік. Нам вдалося так багато, і все завдяки вам, нашим сусідам і команді файних співробітників. Тож хочемо подякувати. Подякувати, що ви так швидко розкуповуєте з полиць продукти, тільки виклали свіженькі нові товари, і ось треба знову. Дякуємо, що користуєтеся нашим оновленим мобільним додатком. Ми дійсно старалися, щоб ваші покупки стали більш комфортними та вигідними. Завдяки вам ми реалізували безліч ініціатив для підтримки дітей, захисників та пухнастих чотирилапиків. А ще дякуємо за те, що помічаєте роботу й професійність наших працівників. Новий рік – час нових обіцянок. Тож обіцяємо створювати ще більше просторів для добрих сусідів та разом множити добрі справи. Файно Маркет. Ваш простір добрих.